Всім привіт! Мене звати Іван. Я є клієнтом компанії W eight Shipping. Сьогодні розкажу вам, як я за допомогою цієї компанії придбав це авто. Це авто Volvo X C шістдесят дві тисячі двадцятого року комплектації Inscription. Коли замовляв, вирішив замовляти авто через компанію W eight Shipping, я не знав, що я хочу, бо розглядали і седани, і паркетники. Менеджер компанії W eight Shipping запропонував розглянути саме Volvo, е, в тому ж класі X C шістдесят. І, чесно кажучи, я навіть трішки переживав, чи справді я хочу це авто. Але потім, коли в процесі я ознайомився з комплектацією, почитав взагалі, що таке Volvo, що таке Volvo X C шістдесят саме, то я був дуже задоволений, що менеджер мені, в принципі, запропонував цей варіант. І зараз, коли машина вже прийшла, я розумію, що, можливо, це навіть доля, бо дуже, дуже задоволений машиною, дуже задоволений комплектацією. На жодному етапі у мене не виникало питання, чи точно буде у мене авто, чи точно воно приїде, бо завжди була необхідна інформація. Я чітко розумів, коли я отримую, коли воно заїде на С Т О, і коли ми його зробимо, і коли я вже буду на ньому їздити. Отже, можу рекомендувати компанію W eight Shipping як надійного партнера. Е, я, в принципі, жодного разу в цьому не сумнівався. І після того, як я вже отримав це авто і на ньому їжджу, я розумію, що я зробив правильний вибір. Тому рекомендую вам, якщо бажаєте таке авто або аналогічне, звертайтеся, впевнений, що команда W eight Shipping вам допоможе.